Збитки на понад півмільйона гривень. На Прикарпатті правоохоронці повідомили про підозру депутату Верховинської ради через забруднення отруйними речовинами земельної ділянки та річки. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
На земельній ділянці працювало комунальне підприємство, на якому сортували сміття. Мешканці скаржилися на неприємний запах біля їхніх домівок та подавали численні скарги в різні інстанції.
Як з'ясували слідчі, на території його комунального підприємства здійснювалося сортування сміття. Це спричинило забруднення земельної ділянки шкідливими речовинами,
Відтак власнику підприємства, депутату Верховинської ради, повідомили про підозру та відкрили кримінальне провадження, адже отруйні речовини зі сміттєзвалища потрапляли у річку.
зокрема такими як барій, нікель, миш'як, хром, марганець, сульфати та нітрати. За оцінками експертів, такими діями створено небезпеку для навколишнього середовища та завдано збитків на понад півмільйона гривень. Наразі досудове розслідування триває.
На земельну ділянку наклали арешт. Депутату за такі дії загрожує штраф або ж позбавлення права займати певні посади на строк до трьох років.